У добру годину, у світлу годину, хорошої вісті звучить передзвін. Господарю, батьку, і ви, господине, а всі ми велика єдина рідня. Хай пісня привітна до вас доліта, на щастя, на долю, на довгі літа.
Наступний музичний дарунок у нашому концерті. Завтра один рочок виповнюється чудовому хлопчикові Андрійчику Підчуку з Калуша. Тож із цим щасливим днем свого дорогенького синочка, братика, онука та похресника щиросердечно вітають мама, тато, сестричка Алінка, бабусі, Марія та Зірослава, хресні батьки та вся родина. Виповнився рік дитині, раді всій нашій родині. З цим прийшли ми привітати і Андрійчику побажати здоров'ячка міцненького, сонечка ясненького. Хай росте всім нам на втіху, в домі буде море сміху, щоб зубки скоро виростали, рідним спати не мішали, щоб ангелики кружляли, від всіх бід охороняли. Любе хлоп'ятко, мамина й татова втіхо, іскрися здоров'ям, дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обняли, щоб ангели Божі тебе берегли. Привітання мамі й татку із народженням хлоп'ятка. Красеним хай він зростає, і здоров'я й мудрість має, хай найкращим буде сином і продовжить рід родини. Радістю всіх звеселяє, щастя хай його чекає. Тортики, цукерки, бантики, вогні, дарунків багато, гостей і рідні. До тебе друзі в гості завітали, оченята твої радісними стали, бігаєш навколо, звеселяєш всіх, всі щасливі чути твій веселий сміх. Тож на радість і втіху сонечко рости, мудрості тобі, розуму і краси. Будь щасливий, Андрійчику, рости на радість та втіху своїм батькам та усій родині. Приємно відзначити, що місяць грудень виявився плідним на дні народження для родини Підчуків. Адже дев'ятого грудня свій черговий день народження відзначатиме татусь Андрійчика Підчук Андрій Іванович. Тож з нагоди цього чергового дня народження для свого коханого чоловіка люба дружина Іванна адресує ось такі рядки вітань. На небесах за нас вирішують і нам коханих вибирають. Мені добрий ангел підказав, що ти мій таємничий ідеал. Я дуже вдячна небесам за те, що я тебе кохаю. Прийми від мене у дарунок промінчик сонця, нашого маленького синочка. Нехай буде він, як ти, мужній, добрий і красивий, що були ви два орли, завжди у житті щасливі. Хай охороняє вас Господь від всього злого, ну а матінка свята береже від горя. А в дарунок для цих чудових людей, цього гарного хлопчика Андрійчика та його татуся Андрія.
Івановича звучить спільний музичний сувенір. А я сподіваюся, що пісня, яка зараз прозвучить у нашому концерті, буде для вас приємним дарунком.
Я пам'ятаю перший крик, я пам'ятаю перший сміх і перший супчик твій, синочку. Ступили ніжки перший крок, уста сказали перший раз чарівне слово мама, мій синочку. А-а-а. Подарунок Божий, подарунок з неба, любий мій синочку, подарунок мій. Буду славить Бога, завжди буду вдячна, що подарував тебе мені. Ти непомітно підростав і перші букви вже вивчав, молитви перші промовляв дитячі, і завжди серцю милий твій веселий голосок дзвінкий, і незмінне, мамо, я тебе люблю. Я тебе люблю. Подарунок Божий, подарунок з неба, любий мій синочку, подарунок мій. Буду славить Бога, завжди буду вдячна, що подарував тебе мені. Дитинство швидко промине, в дорослий світ ти сам підеш, залишиш маму й тата дорогих. Та ангел Божий, вірю я, вірю я, з тобою йтиме все життя. І пісня мами в Пам'яті звучатиме. Подарунок Божий, подарунок з неба, любий мій синочку, подарунок мій. Буду славить Бога, завжди буду вдячна, що подарував тебе мені. Подарунок Божий, подарунок з неба, любий мій синочку, подарунок мій. Буду славить Бога, завжди буду вдячна, що подарував тебе мені. Що подарував тебе мені, подарував тебе мені. Подарунок, мій синочок, подарунок, мій синочок, подарунок, подарунок, мій синочок.